Let's just get through the night, yeah. Feel kind of nice, now I'm losing my sight, yeah. Now I'm losing my sight. I die tonight, I'ma come back to life. Get a Benz ride, I'ma make it all white. Grill glows real bright, pretty girl, get inside. We are alright, let's just get through the night. I die tonight, I'ma come back to life. Get a Benz ride, I'ma make it all white. Grill glows real bright, pretty girl, get inside. We are alright, let's just get through the night. I'm not trying to fight or make you upset. I'm just high as a kite like a space cadet. I just want what's right like I'm Macbeth. fourteen hundred the time I feel like Trippie Redd. Time all the crime until I feel dead. Stop watch your lines, now I must go to bed. Drinking different wines like I'm some type of head, but I got green like chives baking in this bread. I die tonight, I'ma come back to life. Get a Benz ride, I'ma make it all white. Grill glows real bright, pretty girl, get inside. We are alright, let's just get through the night. I die tonight, I'ma come back to life. Get a Benz ride, I'ma make it all white. Grill glows real bright, pretty girl, get inside. We are alright, let's just get through the night. Let's just get through the night, yeah. Feel kind of nice, now I'm losing my sight, yeah. Am I alright or am I losing my mind, yeah?
Його супротивником
Anxiety gets high if I'm losing my life.
буде представник міста Харків.
Will I die tonight or will I survive? When my other side, my mind is confined.
Вік двадцять дев'ять років.
I feel like mankind, like they're on cloud nine.
Рекорд сім два.
I'm in the mud like slime.
Приготуйтеся скандувати та аплодувати, тому що до нас виходить боєць червоного кута рингу Роман Дмитряха.
I just seen a sign freshed up like pine. Now my spine's trying to climb, fuck this grind.
Ваші аплодисменти.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на Світі усім, яке я з вами.
Що ж, нас очікує поєдинок досить таки вже боксерів із хорошим таким бекграундом, тому що у одного дев'ять поєдинків проведено професійних, у іншого тринадцять. Досить вікові такі, ну, не молоді хлопці, можна сказати, так зовсім. Тому, наскільки я,
Так, з червоного кута у нас є Роман Дмитряха.
і синього Віктор Корнієнко. Нас очікує восьмираундовий поєдинок.
Вік майже однаковий у них, один рік різниці, двадцять вісім двадцять дев'ять років, але, але вага вже дев'яносто один кілограм. Тут вже все серйозно. Тут же кожен удар може, може бути останнім.
Може бути фатальним.
Так, тут йде розвідка поки що.
Бачимо, Роман досить непогано так рухається на ногах при своїй вазі. Досить швидкий боєць. Гарні удари акцентовані викидує.
Дуже добре фехтує передньою рукою по етажам і влучає.
Корнієнко, бачимо, поки що більш пасивно веде цей поєдинок. Нібито очікує на одну і дуже-дуже взривну плюху.
Атакою, яка стане закінченням поєдинку.
<laughs> Так, спостерігаємо.
Передня рука добре працює. О, є влучання.
Гарно все. Можу підмітити, що досить швидкий Віктор.
Правий, лівий прямий проходить
Ой, вибачте, Роман.
у Романа.
Ну, дійсно, як фехтувальник працює.
Так. Так, передня ліва ручка працює як фехтувальник, так. Ой, є добре влучання дуже швидко.
Ой, гарна комбінація. Гарно, що і дуже таку якусь паузу зробив Віктор після цього панчу із задньої руки.
Е, Роман починає показувати
Бачимо, що Роман, Роман досить себе впевнено відчуває в рингу, а Віктор поки що якось не може призвичаїтись ні до Романа,
Футворк свій. Ну, я думаю, що він вивчає противника, щоб
або, або його удари,
<laughs> його ударити.
які приймає.
Так, так точно. О, є влучання.
Ой, так, так, гарно. Досить швидкий на свою вагу Роман у нас.
Права рука. Правий прямий влучає.
І дуже гарні акцентовані удари, технічні. Бачимо
Так. Ну, у Романа, дивлюся, і рекорд е, досить гарний.
сім два в проф...
Так, сім два рекорд, це серйозно.
На жаль, Віктор таким похвастатись не може.
Да, поки що Віктор.
Але при цьому показує, від, відталкуючись від його рекорду, що він далі-далі йде і продовжує свій шлях.
Так.
Небагато успішних моментів поки що у Віктора за тринадцять поєдинків, на жаль, лише дві е, перемоги і одинадцять поразок.
Перемоги.
Але бачимо його і надалі в рингу, продовжує.
А... Але в нього є досвід. Тож є про...
Так.
попадання є. Це так швидко я... Було правий, боковий і лівий прямий. Точно в ціль.
А відчуття, що боксерам все рівно, яка вагова категорія.
Так, тут теж може, можемо ми зрозуміти, що перший раунд переходить у руки Романа Дмитряха. Чи Дмитряха?
Дмитряха.
Дмитряха, перепрошую. Так, він, мені здається, Віктор скільки викинув ударів, я навіть не бачив.
Тут було гарне влучання. На жаль, у нас такої статистики немає, а часу підраховувати всі удари у нас також немає.
Так, на жаль, нема. Да, він... Ну що ж, дивимося. Думаю, що Віктор Корнієнко виніс для себе якісь правильні, може, рішення чи якийсь план, що він буде робити, тому що перший раунд.
Показовий був.
Так. Е...
Різниця рівню боксерів була очевидна. Зразу починає із прямого по корпусу.
О, є відповідь. Віктор активізувався.
Так.
Роман працює передньою ручкою і задньою теж. Добре. По корпусу, по тілу, по голові.
Бачимо, га-, гарна реакція. Ну, було гарне влучання від Віктора.
Віктор відповідає, так.
Я лише побачив, як відхилилась голова Віктор, е, Романа.
Добре. Ну, Роман не забуває, Роман корпус не відпускає.
Для Віктора трішки проблематично це, тому що наразі майже всі удари проходять. Але Віктор...
І досить болючі такі удари.
Так. Я думаю, в такій вазі <laughs> удари болючі. Я би не хотів відчувати на собі навіть джеби.
Так.
<laughs> Навіть джеби.
Навіть звідси дивлячись, боляче виглядає.
Так.
А що говорити про те, коли ти відчуваєш на собі?
Так. Да. Але кажуть, у боксі неважливо, як ти б'єш, а важливо, як ти тримаєш удар.
Як ти тримаєш? Да, це однозначно. Ой, гарне влучання.
І поки що Віктор тримає.
Короткий прямий.
Добре. А шви...
Дуже гарні ком- комбінації викидує Роман.
Дуже гарні комбінації і швидкість, я би хотів зауважити, теж є. Чуть ві...
І робота на ногах при, при його вазі.
відрізняється.
Ну, ми бачимо, що він атлетичний на свою вагу, він не є зайвою вагою, і тому
Так. Непогано фізично складений, так. Але я бачив і...
бачимо, поки що Віктор працює від оборони, Роман поки що виконує свою роботу, поставлену план або кутовими, або тренером. І бачимо дуже, да, нокдаун.
О, влучає йому по корпусу. Дуже неприємний удар. Це по печінці, так здається.
Ну, подивимось.
Добре, але Віктор стає. Молодець.
У нас поки що всі стають.
У нас поки що всі, у нас українсько незламний характер.
Да.
І всі його показують. Молодець. Віктор. Але Роман, я думаю, вже запам'ятав зону враження. І тепер треба, я думаю, прикривати її ще щільніше.
Але при цьому можна забути прикрити голову.
Ну,
От тут в цьому вже і проблема, і, і,
десь треба бути на крок попереду. Ой, бачиш, знову проходить Роман.
і хороша робота по змінам. Як у нього голова відлітає від, блоком.
О, тяжкі, дуже тяжкі удари.
Блок навіть не допомагає. Бачимо якісь проблеми із...
Є аперкот, влучний корпус. І все, присів знову попав по корпусу.
Так, знову.
І знову виключає працездатність Віктора.
І бачимо невеличку гематому на правому окові.
Бачимо.
Напевно, це від одного із ударів.
Так, і покрасніння, і гематома. Це говорить про те, що все-таки ці удари дуже відчутні.
Да.
Так, я думаю, що Роман вже відчув запах крові і буде йти гонг. Буде йти в свій кут. <laughs> Трішки відпочивати. Я думаю, що тепер має знайти потрібні слова кут Віктора Корнієнко, щоб надати йому якісь хороші поради, зробити аналіз.
Ось тут було влучання. Ось тут було влучання, мені здається, у...
О, тут було, да, на противохід.
От, от тут у лів...
Дуже, це дуже неприємно, коли ти іще йдеш на удар.
праве око, да? А ще й коли там дев'яностокілограмовий.
Кувалда. <laughs> дев'яностокілограмова кувалда, можна так сказати.
Я навіть не знав, які слова правильно підібрати, да.
Тож, да. Ну, поки що дуже, дуже хороші і якісні поєдинки ми споглядаємо з вами всіма.
Е, так, я рахую, що це послідній шанс зрозуміти, якусь поміняти тактику бою для е, Віктора Корнієнко, тому що третій раунд може стати заключним з такими ударами, з таким.
Це лише другий раунд.
Це другий, вибачаю, з кількістю таких ударів. І вони дуже важкі.
Тут інше питання. А, ні, вибачаюсь, ти був правий. Це вже третє.
Вибачайтесь, все, я контролюю.
Просто бачиш, так швидко летять раунд за раундом, що ми вже і
Так, знову фехтування, передня ручка працює добре, і footwork теж непоганий у Романа, все залишилося, сили. Віктор.
бачимо, не дивлячись на...
О, по корпусу дуже боляче.
О, та, дуже болюче.
Я сюди чую ці удари скрізь наушники.
О, дуже болючий.
І, о, все, це так, це там поражена зона і знов, і знов, і знов влучає Роман.
Знов, знов.
Він зрозумів, що треба робити.
Піднімається, піднімається.
Наш український козак ніколи не стає на коліна.
Але у нас кутові,
А, ну це єдине, що може зупинити нашого бійця.
кутові зрозуміли, що цей поєдинок не виграти. Чи він хоче продовжити?
А чи він хоче продовжити?
Він не слухає свого кутового. Нічого собі. Оце цікаво.
Ні, ну, це як, якась незрозуміла ситуація для мене, чесно. Такого я ще не бачив, що хтось викинув і бій про, продовжився. Знову по корпусу.
Може, він якусь нам заготовочку зараз покаже.
Може, може є таке поняття у спорті, як друге дихання.
Так може бути.
Е, може, воно це і є.
Або не підпорядковування кутові своєму.
Або так, це теж. Ну, це вони потім будуть розбиратися по своїм питанням. А ми бачимо те, що бачимо, те, що він продовжить бій.
Ну, він, можливо, проробив немаленький шлях сюди, щоб дойти сюди, вийти в ринг, а хоче показати до кінця себе.
Так. Є, багато пропускає Віктор наразі.
Але поки що, да, все складається не на його сторону.
Дуже болюче, я от уявляю цей прямий, при, правий прямий, от він просто нон-стоп працює по тілу.
Правий прямий. О, ці комбінації дуже, дуже сильні, потужні.
Дуже добре і дуже швидко. Ой, бо я ж сюди чую через навушники ці удари. І всі проходять, на жаль, з обороною трішки теж є, все.
О, все. Я гадаю, що реф...
Ми вже сьогодні не маємо права казати, що може не встати, тому що
Я гадаю, що просто рефері. Ні, я просто гадаю, що рефері не, пов... не повинен продовжити цей поєдинок. Він повинен закінчити. От це буде правильно.
все. Ти мав рацію, молодець, так. Я думаю, теж, я тебе підтримую, все правильне рішення.
І, власне, результати. Шляхом технічного нокауту в третьому раунді перемагає боєць з червоного кута рингу Роман Дмитряха.